Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про вертикальні кути і їх властивості. Власне, два кути називаються вертикальними, якщо сторони одного з них є доповняльними променями сторін другого. Як це, власне, працює? Допустимо, у нас є перший кут, назвемо його кутом один. Якщо ми візьмемо і першу сторону продовжимо, а потім візьмемо і продовжимо другу сторону цього кута, тобто побудуємо доповняльні промені, то у нас утвориться ще один кут, назвемо його кутом два. І він буде вертикальним до кута один. Власне, недаремно я позначив їх однаковими дужками. Річ в тім, що вертикальні кути рівні. Також на даному рисунку є ще два вертикальних кути. Назвемо їх відповідно три та чотири. Також нам потрібно знати, як знаходити кут між двома прямими. Нехай одну ми з них назвемо буквою А, а іншу Б. Як же знайти кут між прямими А та Б? Власне, за правилом, нам потрібно брати менший із кутів, що утворилися. Справді, у нас є два рівних кути, і вони менші за два інших. Тому нам потрібно буде брати один із цих гострих кутів. Якщо він був би у нас би сорок градусів, то і кут між прямими був би сорок градусів. Якби було відомо, що дві прямі перетнулися, а кут, який утворився між ними, був би сто п'ятдесят градусів, то щоб знайти кут між прямими, прийшлося би знаходити все-таки гострий кут. І він би був би в такому випадку сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят, тобто тридцять градусів. Причому можна було б знаходити його і тут. От, власне, така історія. І є ще один досить унікальний варіант, коли у нас буде кут між прямими в дев'яносто градусів. Тоді всі кути, які будуть утворюватися, будуть по дев'яносто градусів, а прямі будуть перпендикулярними. Про це ми будемо говорити з вами дещо пізніше. Розглянемо кілька завдань. В першому задача звучить так. Один з вертикальних кутів дорівнює сто двадцять один градус. Знайдіть другий кут. Тобто в даному випадку ми будуємо дві прямі, щоб вони перетиналися, один з тупих кутів позначаємо за сто двадцять один градус, і нам потрібно знайти інший тупий кут. В даному випадку кут Д О С, а це, власне, буде ось даний кут, буде дорівнювати так же, як і кут, що був вище, кут А О Б, який у нас відомий, і він сто двадцять один градус. Але завжди потрібно писати, на основі чого ми так вирішили. Тому в цьому ж самому рядочку, я не можу, тому нижче, потрібно записувати в дужках як вертикальні. Це замість того, щоб писати за властивістю вертикальних кутів, так коротше, але дає змогу зрозуміти, що саме ми хотіли цим сказати. І можна на рисунку тоді позначити, що даний кут теж буде сто двадцять один градус. Перше завдання ми зробили. Давайте розглянемо другу задачу. Звучить вона так. Один з кутів, що утворились при перетині двох прямих, дорівнює сто двадцять один градус. Знайдіть інші кути. Власне, задача буде схожа на те, що ми розглядали перед цим. Ми можемо спочатку знайти вертикальний кут, і текст, який для цього потрібний, я вже не витирав, оскільки він нам буде знов потрібний. Адже кут Д О С буде такий же самий, як і кут А О Б, І вони будуть обидва по сто двадцять один градус. Таким чином ми з вами знайшли уже один з кутів. Потрібно знайти ще два. Вони обидва гострі, і вони теж вертикальні між собою. Далі ми скористаємося властивістю суміжних кутів. Річ в тім, що наш кут сто двадцять один градус, причому будь-який з них, буде суміжний із кутом, скажімо, А О Д. І щоб знайти кут А О Д, нам потрібно буде від ста вісімдесяти градусів відняти будь-який з них. Наприклад, віднімемо кут А О Б. Далі зробимо обрахунки. Буде сто вісімдесят градусів відняти сто двадцять один. І матимемо п'ятдесят дев'ять градусів. Але в дужках потрібно обов'язково писати, чому ми так вирішили. Вони були суміжні, тому можна написати як суміжні кути. Але це ще не все, оскільки ми знайшли не всі кути. У нас є ще один кут, і називається він Б О С. Його потрібно також знайти. Він вертикальний до того, що ми знайшли щойно. Таким чином, ми можемо записати так, як на самому-самому початку у нас було, ми шукали кут Д О С. Ми напишемо кут Б О С буде дорівнювати кутові А О Д. Ось йому. Вони між собою вертикальні, і ми це запишемо в самому кінці. Дорівнює він також п'ятдесят дев'ять градусів, як вертикальні. Все, що потрібно буде записати, це відповідь. У нас є кути по п'ятдесят дев'ять градусів. Зараз мова йшла саме про ось даний кут. Потім ми запишемо, наприклад, цей кут, а потім уже цей. Саме в такому порядку. Тому потім буде сто двадцять один градус та знову п'ятдесят дев'ять. Що ж, пробуйте. І у вас все обов'язково вдасться.